З нами на зв'язок в цій годині виходить Віктор Ягун. Це генерал-майор запасу СБУ і заступник голови Служби безпеки України. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
Давайте спершу говорити про південь. Ми говоримо зараз, ми навіть і цей стрім, який зараз ведемо, ми називаємо «Битва за південь». Хочу почути вас, що собі думають росіяни, чому вони зараз накопичують усі свої сили на півдні, чому вони перекидають з інших напрямків саме в цей регіон, тому що одна з думок – це для них Херсон, такий, знаєте, ласий шматок, і їм втратити цей шматок не камільфо, так би мовити, ну є така думка. От що ви з цього приводу думаєте?
Ну, це знакове місто, тому що це єдиний обласний центр, який вони спромоглися захопити в період після 24 лютого. І зрозуміло, що якщо буде він втрачений, то якось воно буде виглядати не зовсім коректно в тих всіх планах, які вони там собі запланували, що вони там чуть ли не всю Україну мали б захопити. І це раз. А по-друге, якщо будуть розгорнуті бойові дії, то в тому напрямку, то зрозуміло, що в першу чергу вони втратять той так званий канал з водою, на який вони дуже розраховують, тому що Крим без води – це чемодан без ручки. І зрозуміло, що вони будуть зараз намагатися захистити цю територію всіма засобами. Єдине, що без розвитку їхнього наступального потенціалу в напрямку Миколаєва-Одеси, перебування їхніх військ на території України на правому березі Дніпра – це така пастка, в яку потрапило фактично близько 20 тисяч їхніх військ. І як вони збираються їх утримувати зараз, після того, як Україна показала, що вона контролює логістичні ланцюжки, знищуючи час від часу ті артерії, по яким вони постачали боєприпаси і матеріально-технічне забезпечення, мені так само дуже цікаво, тому що всі ті там потуги, якісь пароми, переправи, це все блеф, тому що через Дніпро сталу переправу на такій відстані просто неможливо звести. А якщо її звести, то вона буде дуже ласим шматком для нашої артилерії.
Ну, слухайте, ми бачимо, як вони там зводять ті переправи. З тої інформації, що я читала, там Антонівський міст, вони з якихось незрозумілих плит намагаються склепати. І незрозуміло, як взагалі по ньому можна пересуватися.
Ну, Антонівський міст повністю контролюється нашими HIMARS. Якщо є потреба, якщо тільки техніка почне рухатися, можливо, техніка почне рухатися по цьому мосту, просто в ті самі цілі, які були раніше, прилетять ті самі ракети і руйнування будуть в рази більше. Якщо вони цього не розуміють, ну нехай ремонтують. Це постійна така річ, знаєте, ми будемо знищувати, вони будуть ремонтувати.
Угу. Це і прекрасно, <laughs> я вважаю так. Ну, це дуже радує такі новини, коли ми щось знищуємо. Скажіть, будь ласка, яка зараз загроза є для міста? От ми говоримо зараз на півдні, можуть розгорнутися там певні бойові дії. Яка загроза є зараз для такого міста, як Харків? Бо його знову обстрілюють і, вочевидь, Путін не полишає планів захопити це місто. Сьогодні я говорила, Вадим Денисенко був в гостях, він каже про те, що Путін не пробачить Харкову те, що там не підтримали руський мір, так би мовити.
Ну, він не пробачить жодному місту східної України, які, ви бачите, вони знищуються, де ніхто не підтримав руський мір, ніхто не вийшов там з ключами від міста, там мерія, жодна місцева влада не пішла під них. Є окремі там випадки, але це не знакові, вони не можуть бути масовими і не можна показати їх по їхньому телебаченню. Харків для них так само був знаковим містом, тому що вони вважали його чуть ли не ще одною столицею України. Вони пам'ятають ці речі, які були здійснені ще Червоною Росією при окупації Української Народної Республіки в 18-20-х роках, коли Харків зробили фейковою столицею і на її базі до 36-го року існувала радянська Україна. Тому вони сподівалися, що місто буде захоплено, там підніметься якийсь там умовний прапор звільненої України, і звідти вони зможуть віщати, якщо не вдасться захопити Київ. Харків не піддався, я думаю, що і не піддасться, тому що можливі помилки або ті перестороги, які були нами виявлені на початку березня, вони вже виправлені, оборона досить міцна, і все, що вони зараз можуть, це враховуючи наближеність міста до кордону, це використання звичайної ствольної або ракетної артилерії для того, щоб знищувати інфраструктуру і житловий фонд міста, для того, щоб воно не змогло адекватно війти в зиму і зробити такий колапс для населення. І спровокувати можливі якісь там виступи, не знаю, дестабілізацію ситуації хоча б в окремо взятому регіоні, якщо не вдається зробити це в Україні. Тому Харків і надалі, якщо ми не зможемо відсунути загрозу від міста на відстань 50 плюс кілометрів, він і далі буде потерпати від цих артилерійських обстрілів.
Зрозуміло, по Харкову масове вбивство українських військовополонених в колонії в Оленівці. Давайте згадувати. Це насправді такі речі, про які треба говорити щодня і говорити на весь світ. Я прочитала в одному з останніх інтерв'ю, ви говорите про те, що це, можливо, не останній терористичний акт з боку Російської Федерації. І зараз в такий спосіб вони просто хочуть перевірити, як світ відреагує на подібне звірство, чи будуть критикувати, чи будуть якось аналізувати, чи будуть робити якісь висновки. Ви не змінили свою думку, це Росія зробила, щоб подивитися реакцію?
Там є декілька моментів, один з яких, і в тому числі те, що я сказав. Основний – це показати світу, що вони їм байдуже всі домовленості і все, що вони там підписують, не підписують, вони все одно останні ставлять крапку, якщо не на документі, то в житті. Це стосується, до речі, не тільки цих домовленостей, а це і навіть видно було по домовленості по зерновому потоку. Тобто ви там собі щось домовляєтеся, ми там собі щось підписуємо, але все одно ми останні, за нами останнє слово. І тому зараз ми бачимо фактично знущання над міжнародним законодавством, над тими організаціями, які втрачають залишки авторитету в світі, це Червоний Хрест і ООН, яких просто не допускають персонали з автоматами <coughs> не допускають до місця трагедії.
Зрозуміло. Ще, знаєте, яке питання від глядачів? Воно, до речі, дуже цікаво в Ютубі. Дякую, до речі, за те, що дивитесь нас там. Вони питають, який вихід ось зараз в даній ситуації, враховуючи повністю ситуацію в Україні, для Путіна. Всі розуміють, що поразку він не прийме, а цю поразку, напевно, наближають наші Збройні сили. Що він може зараз зробити, як він може зараз все обставити? Ось таким люди цікавляться зараз.
Найкращий вихід для нього це оголосити, що вони вже виконали всі метод, ну там чи всі цілі цієї операції. Але, на жаль, для нього світ це розуміє, що це все брехня, а їм треба просто продати цю річ для їхнього споживача внутрішнього. І для цього їм потрібно терміново будь-яке перемир'я під будь-яким там виглядом, хоча б на декілька тижнів. І це їм треба зробити, крайня дата, на яку вони розраховують, це 7 жовтня, то дня народження цього персонажа. Я його навіть не знаю, як його назвати культурно. Тобто 7 жовтня у нього день народження, він сподівався завершити цю переможну для нього спецоперацію. Нічого не вдалося. І показати гарне обличчя тепер в цих умовах, ну просто не знаю, ну немає виходу ніякого для нього в першу чергу, тому що він сам це зробив. І якщо б вони не наступали таким чином по всіх фронтах одночасно, а справді би намагалися вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей, я думаю, що в якійсь мірі їм би все вдалося. І тоді б вони там в Росії змогли би сказати, що бачите, ми там допомогли своїм умовним союзникам, ми щось зробили, ми там Україну поставили на коліна, будемо зараз з нею проводити перемовини. Їм і це не вдалося. Вони не вийшли і не вийдуть, як вони обіцяють на кінець серпня, на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей. Бої будуть інтенсивність боїв буде збільшуватися, але якихось так значних перемог я не бачу, щоб вони змогли здобути. Вони не мають тих резервів, які можуть переломити ситуацію. Вони ще дуже міцні і потужні, і справді перевищують в деяких місцях наші збройні сили, але наступати в тому темпі, в якому вони хочуть, в них не вдається. І вони змушені з одних місць знімати сили, перекидати в інші. От зараз вони інтенсивно збирають зі всіх усюд техніку і людей, перекидають її на Херсонщину. Але я так думаю, що Херсон – це така інформаційна була бульбашка в тому плані, що от ми зараз наступаємо, наступаємо, Херсон, Херсон, Херсон. Ця інформаційна бульбашка була підігріта. Росіяни повірили в те, що ми зараз от буквально завтра будемо в Херсоні, і самі створили собі пастку. Тобто вони нагнали війська і техніку через ті переправи. Переправи були знищені, вони опинилися в пастці, тому що якщо людей ще можна якось вивезти, як техніку виводити, незрозуміло. Залізниця так само вже перекрита українцями. І в деяких місцях наші пішли в наступ, контрнаступ, яких вони навіть не очікували. Це в тому числі на Ізюмському напрямку, і деякі села на Донеччині були звільнені. І для них це був шок, тому що вони сподівалися, що ми будемо наступати на Херсонщині. Тобто такими от екстраординарними діями Збройні сили України черговий раз показують, що потуги Росії на даному етапі дуже, дуже нівельовані. І ще раз наголошую на вашому питанні, як вийти Путіну зараз з цієї ситуації, я навіть не уявляю.
Про резерви ви заговорили. Давайте поговоримо про резерви наших ворогів. Вони там формують добровольчі батальйони. Кажуть, що там 30 тисяч, здається, готові вони мобілізувати. Ці всі люди, кого вони там збирають, вони мають хоча б якийсь військовий досвід, чи це в даній ситуації байдуже? Принаймні для Путіна.
Дивіться, це треба подивитися ті фотографії. Ну, 85 там, чи 86 добровольчих підрозділів по всіх регіонах Росії, тобто кожен регіон має виставити ті добровольчі підрозділи. І треба було бачити фотографії цього так званого добровольчого підрозділу «Тігр» там, чи «Добробата Тігр» з Далекого Сходу. Розумієте, ну от я не буду казати про їхні вирази облич, ну це люди 50+, знаєте, 50+, можливо, навіть і 60 років. Тобто вони якийсь там досвід і можуть мати, тому що вони десь можливо, в Афганістані воювали, десь, не виключно, що в Чечні. Але це на рівні мотопіхоти, розумієте? Тобто, ну, автомат і зверху на броню. Це в кращому випадку. Ще треба ту броню знайти. Але мене просто вразило їхнє екіпірування, тому що, наприклад, у них на тих касках, на яких вони мають, в них окуляри, які наші хлопці в інтернеті знайшли, що ті окуляри захисні коштують 350 рублів, це десь приблизно 100 гривень, напевно, може трошки менше, які можна купити в будь-якому будівельному магазині, захисні окуляри, будівельні. Тобто, якщо таке екіпірування буде в цих тих підрозділах, якщо оцей вік 50+, ну слухайте, ну це просто гарматне м'ясо, яке кинуть, да, в якийсь момент нам прийдеться його просто перемалувати. Вони на тиждень, два, три, на місяць можуть затримати будь-які дії. Але це ж не вихід, розумієте? Це вже навіть не третій сорт, це я вже навіть не знаю, що це таке. І ще раз наголошую, я вже неодноразово казав, для того, щоб Росія змогла кардинально переломити ситуацію, і треба оголошувати про те, що цілі спеціальної операції не виконані, вони завершені. Ми оголошуємо повноцінну війну, не знаю, там НАТО, Україні, комусь, оголошувати повноцінну мобілізацію по всій країні, переходити на військові рейси і починати воювати.
Вони цього дуже бояться, тому що це катастрофа для внутрішнього соціального, ну, це передумова до внутрішнього соціального вибуху. Однозначно.
Зрозуміли, дякую вам. Дуже люблю ваші завжди такі спокійні, знаєте, врівноважені коментарі. Приходьте до нас ще. З нами Віктор Ягун був на зв'язку, генерал-майор запасу з СБУ і заступник голови СБУ в 2014-2015 році.
Дякую.